Гра проти збірної Англії досі найважливіший футбольний матч в історії українського футболу. Нагадую, що найбільшим досягненням наших футболістів був вихід до одної четвертої на чемпіонаті світу. А на чемпіонатах Європи ми ніколи не були на фінальних стадіях турніру.
Що, що заважає українцям перемоги? Ну, я, я вважаю, е, два фактори є. Перший — це е, не вистачає духу, сили волі, а другий — забагато грошей їм платять.
Ну, я вважаю, як е, в будь-якому бізнесі чи спорті, я думаю, фінансова сторона питання, в принципі, можливо, так як е, молоді та юні кадри не можуть нормально готуватися, тому, в принципі, от таке вже, скажімо, покоління наших футболістів дуже мало хто досягає якихось певних вершин, ну, таких як от Андрій Шевченко.
Мабуть, брак відповідальності за гру в збірній і, і, і вболівання за результат спільний.
Старий состав. Шевченко більше десяти років грає, вже і втомився бігати, можливо.
Напевно, немає, немає в нас в Україні самої системи підготовки гравців самого е, футболу.
Для досягнення вищих цілей на чемпіонаті Європи нам завжди бракувало досвіду. Але навіть з такими футболістами, як Андрієм Шевченком, володаром золотого м'яча дві тисячі четвертого року, Сергієм Назаренком, Андрієм Гусіним, Анатолієм Тимощуком, наша збірна відчуває себе не зовсім впевнено з різних причин. Але з такою відчайдушною підтримкою українських фанатів команда Олега Блохіна нині робить усе можливе для перемоги навіть з такими іменитими суперниками. Тому вболіваємо разом. Тарас Лейбенко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.